Як в Україні лунає російська мова. Не розумію. Не розумію людей, які розмовляють мовою, за якою нас вбивають. І не треба мені розказувати, що на фронті розмовляють російською. І не дивіться нікуди, запитайте у себе. Запитайте у себе, що ви таке на полотні духу України. І це я не ми тому й в війні, бо дух України не може зібрати свою силу. Бо ми вже почали погоджуватися з цим. Бо вже сьогодні воно відкриваєш, ще по початку якось спробували все і так далі. Тому я не можу нічого змінити фізично. Я не збираюся лізти на броневичок з гаслом там якимся. І в мене є моя позиція, вона дуже заряджена, бо вона жива. Але в мене прямо спрацьовує звинувачення, що війна не закінчується із-за кацапської мови, яка звучить в нашій країні. Я прям звинувачую людей, які розмовляють російською мовою. Це моя позиція. А з точки зору майстра, я бачу, що дух України не може активувати наше ДНК. Вібраційний код – це код, це проходи, це невіглавство, це нерозуміння, що таке матриця мислення. Я вже не кажу про порядність, чесність і про ті речі, які не потрібно просто пояснювати. Тому про яку любов до України може бути у людини, яка розмовляє російською? Не треба мені розказувати, що ти любиш цю країну. Не треба мені розказувати. Я знаю, що тільки Бог знає, що в серці. Подайте доказ, бо любов – це ще дія. Тому ми повинні розуміти, що у нас, окрім корупції, отаке гнильо ще висить, вавки в свідомості. Тому потрібно перевертати, потрібно робити, потрібно маніфестувати. Я не збираюся помирати із-за тих, кому яка різниця. Я повідрізала в своєму житті, я повідмовлялася. Це не значить, що не потрібно використовувати російську мову там, де це мова, якою ви володієте, і це мова спілкування для тих, хто іншої мови з тобою не має для спілкування. Це не про це. Це про те, щоб в своїй країні звучала своя мова. Це про те, щоб в сім'ях українських звучали свої мови. Із-за того, що ми не змогли зробити це єдине вібраційне полотно, ми йдемо по кольцевій. І розказувати, коли закінчиться війна, слухайте ченелерів, що не місяць, то новини. І всі кажуть, не можемо об'єднатися, не можемо об'єднатися, не можемо об'єднатися. Де ми могли всі об'єднатися? Ну, всі піти на фронт, що нереально, да, і неможливо, бо не всі можуть. Або створити свій фронт. Чого ж ми в тилу, як українці, не змогли зробити свій фронт?